Залишилися на лінії, Олексій. Зараз ще уточню інформацію, на якій стадії ваше питання стосовно виведення коштів. Наскільки бачу, раніше також вже зверталися стосовно даного питання, але, як раніше, точних регламентів поки що немає стосовно виводу коштів. Я поки що уточню, можливо, якісь зміни були.
А, скажіть мені, будь ласка, сьогодні 26 червня.
Угу.
І на якій підставі їх мені не віддають? Була підстава одна – накладення арешту. Арешт уже знято, правильно ж? Арешти зняті. Ви навіть мені вже надавали всі там реквізити, сказали, щоб я дав. Я дав всі реквізити, ви мене запустили в приложення, я поставив електронний підпис, і от-от повинні були всі мені кошти повернутися. Це ж не мої гроші, це людські кошти, це благодійні кошти, це чужі гроші. Ви мені до сих пір їх не повернули. Коли я у вас робив запит інформаційний, чому до сих пір не повернулися кошти, от я зараз передо мною відповідь, Акуленко Юю, заступник голови правління, мені відповідає: шановний Олексій Генрихович, 23 числа відповідь надійшла. І далі просто, ну, з мене дурачка роблять, пишуть, що все таємниця, все покрито мраком, все державна таємниця, все банківська таємниця. Станом на сьогодні банк не має правових підстав надати інформацію, що міститься у вашому запиті. Які правові підстави? Спросить, на підставі чого до сих пір, маючи розблоковані кошти, ви не віддаєте мені їх? Це правові підстави? Це ви не маєте права мені відповісти на це питання? Що це за бред? Це чужі волонтерські гроші. Люди скидали гроші. Я запитав, дайте мені офіційну письмову відповідь, на підставі чого ви все одно мені їх не повертаєте. Коли була підстава арешти, я ще зрозумів, арешти зняті. Чому тепер ви не повертаєте? Мені відповіли, станом на сьогодні банк не має правових підстав надати інформацію, що міститься у вашому запиті. Додатково інформуємо, що у разі незгоди з результатом розгляду звернення громадянин має право звернутися до Національного банку. Я звернусь і до Нацбанку, до СБУ я готую запити відповідні. Чому до СБУ? Тому що ви працюєте на ворога, раз ви 3 місяці тримаєте кошти людські на рахунку. Де гроші? От я запитую, чому банк мені до сих пір не повертає кошти, які люди скидали на автомобіль там і на все інше, що я об'являв збіри. Чому ви мені не повертаєте кошти? Ви не можете, да, відповісти? Ви не знаєте чому. Чому штучне затягування йде? Ви не знаєте, да?
В даному випадку ваше питання ще опрацьовується стосовно виводу коштів. Співробітники вже передавали інформацію для прискорення, щоб якнайшвидше допомогти вирішити питання, щоб ваші кошти були переведені на зазначені реквізити.
Тобто банк штучно затримує кошти. Я переконаний в тому, що банк мені мстить.
Тому що я відправив інформаційний запит на ваш банк щодо перевірки коштів Притули, які у вас там лежать 300 мільйонів, фонду «Повернись живим», яких там лежить у вас 300 мільйонів. І на третій день, після того, як банк отримав запит, не відповівши мені на нього письмово, мене просто викинули з банку. Тому я хочу от зараз публічно звернутися теж до людей, до українців, які кидали мені гроші на той рахунок, щоб вони зараз на цей номер телефона 0800 205 205 телефонували вам і вимагали свої гроші назад. Чуєте, українці, військові, всі, хто допомагав на цей рахунок, дзвоніть в monobank. Я людина публічна, щоб ніхто не говорив, що я вкрав ці гроші. Дзвоніть в monobank, вимагайте кожен свої гроші назад. Або вимагайте, щоб monobank ці гроші повернув мені. Отак я зараз звернувся публічно до людей і вимагаю, щоб всі дзвонили на 0800 205 205 monobank. Дзвоніть і кажіть, я допомагав чи допомагала Оскеру. Будь ласка, поверніть мені мої гроші. Або поверніть Оскеру всю суму. Отак буде саме правильно, я вважаю.
Ну, в даному випадку, на жаль, це не прискорить вирішення питання, плюс також вся банківська інформація по вашому рахунку надається тільки клієнту. Тобто треті особи, якщо звертаються, то не можуть.
Я клієнт, ви навіть мені її не надаєте. Так я клієнт, ви навіть мені її не надаєте. Ви мені ось написали, не маємо правових підстав надати інформацію. Ви самі собі перечите. Так я клієнт, я у вас спрашиваю, де гроші? Почому ви мені їх не повертаєте? Це людські гроші, це з усіх куточків світу гроші. Ви навіть мені не даєте цю інформацію, так що будете давати людям. Люди зараз будуть дзвонити вам 0800 205 205 і казати, я давала чи давав гроші Оскеру. Поверніть мені мої гроші, які я давав на цей рахунок і давала. Мені назад поверніть ці гроші. Або гроші поверніть Оскеру. Хай люди тепер вимагають від злочинного банку, який співпрацює з Росією, на ворога, тримаючи гроші, які мають піти на армію. Хай тепер люди дзвонять вам.
Я вас почула, Олексій, в даному випадку, але, на жаль, поки що.
Угу.